Наше чарівне містечко Сколе розташовано в низині і навколо його повністю оточують гори. Ось прямо перед нами знаходиться гора Києвець, трошки праворуч гора Корчанка, а ще праворуч та сама славетна гора Парашка.
Анна Аблямітова дванадцять років пропрацювала лікарем-рентгенологом. До дві тисячі двадцять другого року вона з родиною проживала в Мелітополі. Розповідає, що війна застала їхню сім'ю під час відпочинку в Карпатах.
Ми просто вже не змогли повернутися додому, тому що територія окупована була в перші дні. І так ми залишилися у Львівській області, гори завжди любили, так і залишилися жити в горах.
Анна розповідає, що на Львівщині вона не змогла знайти роботу за фахом. Відтак закінчила курси екскурсоводів і тепер працює з туристами.
Побачила тут незаповнену ланку цю, тобто екскурсоводи в цьому регіоні дуже потрібні, тому вирішили спробувати себе тут. Наразі у нас розроблено вже шість екскурсій, вони дуже різнопланові, на будь-який смак, на будь-який вік. Це пішохідні екскурсії містом Сколе, пішохідна екскурсія на рекреаційну зону Павлів Потік і Кам'янецький водоспад, а також гірські походи у нас дуже цікаві.
За словами Анни, її дуже зацікавила історія та побут бойків. Та найбільше, зізнається, вразила місцева кухня.
З бойківської кухні насправді я люблю багато страв, але найбільше це лигаці. Це така страва з бульби, з картоплі, всередині якої знаходиться кисломолочний сир, і вона подається під грибовою такою підливкою, дуже смачно і дуже корисно. За мелітопольським я більше всього сумую за мелітопольською черешнею, за фруктами, овочами і, звісно, за своєю рідною домівкою.
Разом з колегами Анна створила спільноту «Сколе мандри». Як екскурсоводка вона також співпрацює з місцевим музеєм. А ще, розповідає, водить театралізовані екскурсії біля місцевого палацу Гредлів. Ольга Іващук, Тарас Фомін, Суспільне новини Львівщина.